У селі Золотий Яр жив молодий чоловік Остап. Був він роботящий та мав одну ваду – не любив рано вставати. «Ще трохи», – бурмотів він, коли сонце вже позолотило стріху, а півень другий раз підіймав тривогу. «Земля нікуди не дінеться». І справді, нікуди. Але й плуг сам себе не тяне, і сіно саме не сушиться, і корова подумки не доїться. Сусіди вже повернулися з поля, коли Остап лише вийшов з хати, протираючи очі. «Та встигну», – махав рукою, – «я швидко». Та швидкість не все. Якось прийшла негода. Гримнула злива, град побив пшеницю, позривав яблука, а в Остапа ані жмені зібраного, бо ще не час було. Тоді він пішов до старого Максима, що все життя на землі порається. «Чого ж це ти встиг?» – спитав Остап. «Ми ж сусіди, дощ однаково на всіх падав». Старий тільки зиркнув поверх окулярів та мовив: «Бо я починаю зранку, а ти, коли сонце вже думає, де сховатися. Та ж різниці є, бо година вранці то як золото, а ввечері то вже мідь». Остап замовк. Наступного ранку був першим у полі. Після того його й прозвали ОстапЗоряний, бо з того часу тільки зоря світить, а він уже з лопатою. Мораль. Хто рано працює, той у врожаях не бідніє, бо ранок – то ключ від доброго дня.